Ну що ж, мої любі, прийшов чудовий ранок нового дня, ми зустрілися. Майорять жовто-сині знамена, Київ столиця, серпень місяць, чудова пора, тут поряд зі мною співають півні. Щирі вітання із Львівщини. Сьогодні знову читаю вірші. І радію, що я читаю їх на своєму обійсті, на своїй лавчині, зроблені руками власного чоловіка. Поряд прекрасні троянди, які ще так гарно квітують. І все це завдяки тому, що славні воїни, славні мужі, славні жінки тримають наш ранок на своїх раменах. Я читатиму, а ви, будь ласка, не забувайте, що кожна гривня має величезну вагу, адже наші хлопці-дівчатка мають бути захищені. У них має бути все необхідне для того, щоб ми ось ще трішки-трішки і перемогли, бо ми від сьогодні на день ближче до перемоги.
Спокусу підперезують сонця, за пазуху вкладають дні озимі. Йдемо в священних справах до кінця, хоча ніколи не були святими. Не так молились, годували гнів, ржавіли у коморі наші списи, не в ті керунки поклик серця вів. Жили несправжні в скринях дармовиси. Носили хмиз та не ладнали гнізд, одвічній правді в очі не дивились, ночей холодних зорянистий віз нас підганяв, щоб ми не забарились. Ще 100 спокус із нами вип'ють мед, щоби на ранок стати полинами. Не оглядаймося та йдім вперед, знамено рідне майорить над нами. І ми не можемо баритися, адже зараз там, на передовій, вивойовують, відвойовують наше право бути господарями на своїй рідній землі. Будь ласка, в коментарях номери рахунків, куди ви можете перевести гривню, 10 гривень, чи сотню, а чи скільки ви вважаєте за потрібне для того, щоб наші дівчатка і хлопці були захищені. Ви знаєте, вчора мала таку надзвичайну оказію в рамках відзначення Дня відновлення нашої незалежності, який ось-ось прийде, я мала зустріч з чудовою людиною, з Катрусею Немирою. Це українська скульпторка, педагогиня, прекрасна письменниця і просто чудова людина, котра все своє життя вболіває за справжнє українство, котра має чітку громадянську позицію, котру знає світ, і котра, де б не була, а вона довгий час жила і в Сполучених Штатах Америки, об'їздила Європу, вона несла отой посил українства світам. І хочу зачитати вірш, котрий є посвятою цій чудовій людині. На вулиці розбіжностей і кави, на вулиці життєвих откровень, на вулиці нетлінностей і слави хтось запалив новий для мене день, подарувавши лип старезних крону і свічі білі палить їх каштан, церков одвічних золоту корону, яка загоїть сотні наших ран.
Подарувавши мудрости каравку, я вип'ю з неї, буде слушний час. На вулиці логічностей й порядку хтось прихистить і відігріє нас. Зустрічаємося зі славними родинами, зі славними такими знаковими людьми, хоча кожен з нас в своєму сенсі славна людина, бо робимо добрі справи. Але, знаєте, зустріч зі справжніми і глибокими надихає, підтримує. І ще от зараз зовсім непрості часи, заповнюємо свій життєвий простір спілкуванням, знову ж таки, з доброю книгою, з хорошими людьми. Ідімо в природу, обнімаємо дерева, милуємося тим, що довкола. От зараз я сиджу, тут так гарно співають пташки, ви знаєте, кричать півні, оці перші півні, а можливо вже й не перші. І оця така, знаєте, світова рівновага, за котру хтось зараз воює, вона надзвичайно важлива, але пам'ятаємо, що вона є саме завдяки тим, хто зараз виборює право бути господарями на своїй прекрасній, найгарнішій у світі країні, яка має шикарну традиційність, прекрасну культуру, чудові доробки і найбільшу цінність славних людей. Ви знаєте, кілька тижнів тому минули роковини, перші роковини від дня смерті дуже славного чоловіка. І ми маємо знати таких людей. В липні минув рік з того часу, коли провели у засвіти дисидента, правозахисника, мученика за волю розквіт України, члена Української гельсінської групи, політв'язня радянських таборів, розповсюджувача самвидаву, філософа, котрий перебував дуже великий термін в таборах і перебував разом з Василем Стусом, котрий знав десятки його віршів на пам'ять, і по смерті Стуса він все життя поклав на те, щоб популяризувати його творчість. Василь Овсієнко. Це були роковини за Василем Овсієнком, пам'ятаємо це прізвище. Славний чоловік, який залишився самотнім, бо оця ідеологічна машина відібрала в нього все. Але він не став злим, не став менше любити людей і довкілля. І цей вірш – це посвята шановному пам'яті шановного Василя Овсієнка. Я склала вірш, текла моя сльоза, роса холодна сонце заступила, а світ ридав, бо в лоно Василя сира земля святая запросила. Душа ж жива, літа десь поміж хмар і все читає откровення Стуса, а в райськім саду вже вариться вар на чистих крилах давнього обруса.
Свої звитяги він сумлінно ніс, шовкове плесо милував рукою і посадив із дум хороших ліс, котрий не дасть нам впасти із тобою, котрий у небо щастям проросте і підіпре плечем глибокі далі. Душа Василька відшукає те, що Бог поклав на вічності скрижалі. Знову ж таки нагадую, що ви бачите в коментарях, і ви бачите зараз перед своїми гарними очима оці рахунки, на котрі, прошу вас, будь ласка, переводьте посильну грошову допомогу, котра врятує комусь життя, котра наблизить нас до перемоги. Я дякую світу, що маю до нього дотичність, що можу тулитись до хмар вишиття рукавом, що в сірості буднів завжди помічаю незвичність, що пише про мене хтось трішки скрипучим пером. Я дякую світу, що серед травневих рапсодій дозволив уперше пізнати свободи ковток, що хтось надвеликий, напевно, направду добродій, стояв біля мене від самих моїх пелюшок. Я дякую світу за осінь студентства плаксиву, за жайвора пісню в старенькім похилім саду, за велич держави, потужну і дуже красиву, з котрою і радість, і ніччя війни проживу. Куди ми без дитинства? Усі-усі ми родом із дитинства, з тої теплої дідівської хатини, від тої печі, від тих прекрасних паланиць з маком, чи від просто яєшні, яку нам смажила бабуся зранку, від вишитих рушників на стінах, від любистку, м'яти підсушеної і так потім гарно доданої нам до чаю взимку, коли люті заметілі. І за ці наші краї дитинства воюють наші хлопці і дівчатка в сьогоденні. Захистімо їх. Будь ласка, переводимо гроші на рахунки. Студить осінь посивілу хату, розчахнувши задубілий сон, заглядають зорі винувато крізь вікна мальований кордон. Мов атланти тут застигли люди, їм скоромне більше до душі. Пес сусідський, вирвавшись із буди, перебіг, мов долю спориші.
В піднебесі сволоківі стелі, десь на ликах вдумливих ікон, люди скали, люди мужні скелі, все шукають щастя терикон, а руда осіння холоднеча вже залізла до усіх шпарин, і у снах гойдається малеча межи теплих бабиних перин. Щоб гойдалась малеча, щоб сни її були чарівними, ласкавими, добрими, щоб їм так було затишно межи давніх бабусиних перин, а чи посеред одіялиць, біля теплих маминих рук. За все це воюють наші славні дівчатка і хлопці. Завжди-завжди про це пам'ятаємо. Ви знаєте, я львів'янка, і <laughs> так буде, допоки Бог намалює мені життя, і я постійно повертаюся на вулиці, на вулицю Руську, на площу Ринок, на мою рідну Городоцьку, на Шевченка, десь в краї юності дитинства, хоча моя доля трішки занесла мене далі, за Львів, але до тих рідних вуличок, до тих магічних давніх споруд, які дихають історією, до славних парків, до прекрасних святинь, які мають багатовікову історію. Я повертаюся знову і знову і повертаюся в своїх поезіях. Не любить Львів, щоб модне вирвиоко складало правил і устоїв звіт, а любить, щоб правдиво, щоб високо, щоб у батисті через площі літ, щоби на спацер бігла кавалерка, крохмальним дивом сяяло жабо, баняк світився, як нове люстерко, і білим снігом ринок замело. Щоби підбори мештів не жаліли, а краков'як красиво метушивсь, щоб од любові двоє в парку мліли, і гриб осінній на шнурку сушивсь, щоб добра кава зранку й проти ночі допомагала згадувать буття, а мого Львова карі-карі очі все заглядають у вікно життя. Пиймо свою улюблену каву, а чи, може, улюблений чай. Насолоджуємося цим ранком, який ми маємо завдяки нашим славним воїнам, і не втомлюємося їм допомагати. Хочу поділитися з вами тим, що започаткувала такий мистецький проект, який має назву «Звукослів перемоги». Кожнісінької неділі я разом з своїми дуже гарними юними помічниками, це випускники Добротвірської музичної школи, ми Приходимо у храми, в кожну неділю в інший храм, у храми нашої громади, а ми маємо неповторні намолені святині з історії, вони такі і місцевого, і загальноукраїнського значення, загальнонаціонального значення. Ми маємо храми, які мають по кілька століть, вони є окрасою громади. Ми приходимо туди на служби Божі, на літургії, і у завершенні літургій я читаю своє поетичне слово, діти виконують вічні, неповторні твори класичні, і ми волонтеримо, це теж наше волонтерство, таке творче волонтерство, і люди, парафіяни, <clears throat> донатять на перемогу. Тобто працюємо на перемогу кожен на своєму місці, не втомлюємося, адже хлопці, дівчата, славні мужі чи юні безвусі хлопчики і юні панянки, які зараз там, на передовій, вони дуже-дуже чекають нашої допомоги. А я буду продовжувати. Зависає літо на тонких волокнах, що зіткали верби край ріки. Я ввійшла у зливу, трішечки промокла, загубила перстень із руки. Покотилось диво, сріблене світами, зимні роси заснували слід, де шпилясті вежі, сивочолі храми, я шукала згубу сотні літ. Золоті підкови били над одвірком, площі вже гасили ліхтарі, треті півні все кричали криком, не знайшла я перстень на землі. На шляху чумацькім він сія зорею і шепоче спраглим про любов, і ніколи втраті вже не будь моєю, о з'єднанні долі і підков. Читаймо гарну поезію, читаємо хорошу прозу, занурюємося у справжнє, аналізуємо, робімося глибиннішими, кращими. І це ще, знаєте, чудесна терапія. Терапія від неспокою, від тривог, терапія, коли нічні тривоги і коли ворог намагається знищити тебе. А ми читаємо поезію, а ми читаємо достойну прозу і не забуваємо, не забуваємо про тих, хто виборює наше майбутнє, наше право на розквіт, наше право на розвиток, право наших діток на навчання, на становлення, на щастя, на вінування, на шлюблення. Не забуваємо. Ми бачимо рахунки, будь ласка, кожна, кожна гривня є надзвичайно, надзвичайно важлива.
Малий Ісус із грушею в руці, з медовим сном, котрий колише зорі, дитячі ніжки миє у ріці, і ще лани блаженно неозорі, і ще ніхто біди не замишляв. Та сипле хмара кришталевим градом, а груші зріють, марево заграв, пливе, пливе над Гетсиманським садом. І плаче дуб, бо виймуть з нього хрест, а він так мріяв прихистить святого. Старий художник намалює перст, додавши в барви трішки золотого. До речі, цей вірш про славного художника, це не про, вибачте, це посвята славному художникові Володимиру Немирі, чоловікові Катрусі, який теж дуже багато-багато <clears throat> років славно трудиться на мистецькій ниві рідної України і своїми полотнами прославляє Україну в світі. А ми йдемо далі і, будь ласка, не забуваємо, не забуваємо донатити. Приймаю світ таким, який він є, і з усіма завіями, снігами, і з кроною дерев, що небо дістає, і з теплим пирогом у рідній хаті мами. Приймаю білий світ із кошиком тих снів, котрі навшпиньки біля весен ходять, і з кадрами кіна їх в юності уздрів, вони будення це облагородять. Приймаю білий світ, в нім запеклася кров зацукрених калин і війська молодого. Збираю по шматках себе я знов і знов. Приймаю білий світ, мов крапельку святого. <clears throat> Не забуваємо, не забуваємо донатити. Ви знаєте, вчора було дуже величне свято, свято Успіння Пресвятої Богородиці. А готуючись до сьогоднішнього ранішнього ефіру, я переглянула, знаєте, собі якусь таку інформацію про те, а що ж є у світі, що відбувається у світі, і що чествують, про що говорять, який день у світі є 16 серпня. І десь там собі переглянула, що сьогодні день чоловічої краси. І справді, наші воїни, і наші захисники, наші мужі найкрасивіші. І нехай обличчя обвітрене війною, нехай руки, знаєте, струджені от військовими справами, і нехай очі, можливо, червоні від того, що не доспали, що клопоталися, що стояли на варті, але вони найкрасивіші у цілому світі. Тому ніколи не забуваємо, що поряд з нами такі славні люди.
І не забуваємо про те, що вони дуже потребують нашої допомоги і нашого захисту. Вірую, з часів дитинства вірую у лелек, які, вловивши суть, служать небу правдою і вірою, із дощів лапатих воду п'ють. Вірую, з часів дитинства вірую в лик дверей, прочинених на двір, бо за ними роси зимні міряю, бо над ними всі суцвіття зір. Вірую, з часів дитинства вірую в оберемки вересневих трав. Хтось власноруч вділеною мірою стан калин весною перезав. І завжди-завжди оця віра повинна жити в наших серцях. Немає чинників у світі, котрі б її могли зламати чи з нашого серця забрати. Ми маємо вірити в Господа, ми в природу, в прекрасні красоти, які довкола нас, в рідних людей, взагалі в людей і в їх чесноти, бо людина направду надзвичайне сотворіння. Ми маємо і ми віримо, і покладаємося на наших захисників, на славних мужів, котрі добре знають свою справу, котрі зараз, в ту хвилину, коли я читаю поезію, сиджу красиво у своїй альтанці, в чудовому місці, яке я дуже люблю, а вони зараз там, стоять на захисті нашого ранку, нашого майбутнього дня. Тому не забуваємо, не забуваємо донатити. Важніло літо, облітали вишні, липнева спека випікала хліб. Старі горнятка родом із Опішні пливли човнами ясночолих діб. Важніло літо, волохаті ранки несла смугаста бджілка на крилі. Кричали дзвінко молоді підранки, варилось диво з фруктів на плиті. Ввижались літо соковиті трави, що м'якотіло полонили світ, ввижались райдуг золоті заграви. І слід чужинський от старих чобіт здригнулось літо від страху німого, прадавню втому скинувши з рамен. Не віддамо ніколи і нікому шовковий полиск зболених знамен. Так, чужинський чобіт ступив на нашу землю, і рідна земля здригнулася, але не віддамо ніколи і нікому шовковий полиск зболених знамен. Працюємо на перемогу, кожен на своєму місці, адже кожна особистість може доброю справою, волонтерством, творчим посилом, вихованням дітей, лікуванням тих, хто цього потребує, готуванням чудової їжі і дуже-дуже ще сотнями хороших справ ми йдемо до перемоги, можемо наблизити перемогу і працюємо на перемогу. А світ наш направду красивий, і його боронять славні воїни ЗСУ. Дивниць чудових в світі так багато. Зимовий сніг і жваве джерело, туманних весен великоднє свято, на трійцю в жмені молоде зело, рушник вінчальний, дідова майстерня і сивий-сивий батька заповіт. Очей мойого дитинчати терня, котрими щиро дивиться на світ. Дивин багато в поруділім листі старого парку та старих дібров, у вишитті, у бабинім намисті, в святім мовчанні вічності й церков. Так, так багато дивин у нашому чудовому світі, старі коралі від бабусі, старі баламутики, а чи корал, оце стареньке вишиття, котре обов'язково слід робити з нього репліки, щоб воно жило і берегти як просто неоціненний дар. За усе це воюють наші хлопці, за чудову пісню, за красиву традиційність Різдва, Великодня, за мовчазні намолені храми, за рідне слово. Тому не забуваємо. Бачимо поряд собою, перед своїми очима, тобто бачимо рахунки, будь ласка, переводимо гроші для наших славних ЗСУ. Мені було дуже приємно провести клаптик цього прекрасного ранку, ранку п'ятниці, завершення робочого тижня разом з вами, дорогі мої рідні друзі. Я ще раз хочу заслати вам найщиріші вітання з Львівщини, з прекрасних місць, які вболівають, допомагають, які підтримують наше рідне воїнство і є в молитвах про перемогу. І будемо ми з вами завершувати, і на завершення, звичайно ж, гарна поезія. Хтось розкидав по небі вози та хвостаті комети, прив'язав до хмарини понурих сіреньких волів, а я зношу з горища бабусині вічні жакети, щоби час волоцюга до них доторкнутись не смів. Ці короткі, короткі миттєвості давньої вічної моди, ці картаті знамена, що бачили дні осяйні, додавали чарунку до обрисів ясної вроди, компліменти робили тріскучій холодній зимі.
Розхвилюю на вітрі хитке, нечітке сьогодення і накину на плечі бабусин старенький жакет. Літо зварить із яблук прозоре солодке варення і освятить букетик, мов справжній мудрець та естет. Літо закінчується, скоро осінь, ми вдягнемо свої жакети, помандруємо в осінь, далі в завії зими, але все це ми зможемо зробити лише завдяки Господу Богу і нашим славним воїнам, тому не втомлюємося їм допомагати. Гарного дня, теплого, ласкавого, нехай усі справи вдаються, нехай все буде якнайкраще, бо все буде найгарніша, найкраща в світі нездоланна Україна. Слава Україні! Усього-усього найкращого!